Перейдемо на тріцепси. Лягаємо, як на пляжу. Трошки полежте просто. Упріться, бажано теж знайти роликом на тріцепсі таке місце, яке відгукнеться вам навзаєм яскравими відчуттями, і полежати на ньому. Боляче? Угу. Добре, бачите, як добре, що ви одразу знайшли це місце.
Наталя так лежить, як, як дійсно засмагає. Щаслива, довольна.
Ні, ну сказала, як на пляжу.
Як на пляжу.
То я в образі.
<laughs> Гаразд, давайте покатаємось.
Ще шляпи, Саша.
Катаємо. О, наступне заняття всі беремо шляпи. Катаємось. Але тут теж, будь ласка, в підмишку не заїжджаємо. Тільки трицепс. Трицепс у нас е, ось тут розташований, то і не треба дуже глибоко заїжджати. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Одразу видно, хто робить чатуранги, хто не робить. П'ять, чотири, три, два.
Чого це?
Чого це? Ну, хто там натрудив свій трицепс. Так, так гарно все. Та ну під, під, підстьобую вас трошки. У всіх може боліти, навіть хто не робить чатурангу. І інша ручка так само влягаємось. Якщо ви лягли і одразу щось там нащупалось, можете чуть-чуть поворушитися, якби цю точечку більше простимулювати, але зараз проїдемось по всій дільниці. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Сідаємо і з'єднуємо руки в замок за спиною. З'єднались? Добре. І давайте інша рука згори.
Шолічка, тримайте шию рівною. Що не так?
Я? Мені все добре.
Все добре? А що так?
<laughs> Що так?
<laughs>
А й вам все розкажи, потім будете сміятися.
Так я ж, я ж бачу по вам, що щось вас непокоїть.